Алло.
Ну, что делаешь?
Ничего, работаю.
Смотри, с 14 по 16 я могу быть без связи, если что.
Почему?
Потому что наступление у них будет. Нам уже все. Автоматы дали, патроны, хуёны, мухи.
Сказать.
ПДК выдают, патроны мы сразу раскладываем, чтобы на позиции быть готовым. И так далее. Ну, может, мы будем убегать, хуй знает, еще не решили. Вот, если будет наступление, то по тапкам броники возьмем и в Сватово нахуй. Вот так вот. Нас сейчас опять обстреляли же.
Ну, а вы знаете, с какой стороны это будет или что?
Да, они нас в кольцо, они с двух сторон пойдут, они в кольцо нас взяли и пойдут с двух сторон.
Это как? Если они знают, что они пойдут, что они ничего не могут сделать?
Ну, что-нибудь арта, может, что-то придумал, я не знаю, Марин. Может, какой-то план есть у них, у наших. КамАЗ разъебали нахуй весь.
КамАЗ?
Угу. На который блоки ставил.
Угу.
Его разъебали. Вот так вот. А там 3 человека было, блядь.
Если, говорю, сейчас еще раз домой приеду, я сюда уже больше, наверное, не поеду.
Это как?
Ну как? Так, напишем с Викой. Я дома останусь, все, разорву контракт.
Ну, хорошо было бы вообще. Ну, когда ты домой?
Ну и вот не знаю когда. Ну, выходит так, то начинает чудить что-нибудь нахуй. То гранаты бросает, то стреляет нахуй свои же. <laughs> То еще
Блядь.
то режутся.
Жертвы есть?
А?
Жертвы есть?
Есть, я говорю.
Свои же.
Я Тувинцанова зарезал. <laughs> Только никому не говори.
А?
Я говорю, Тувинцанова зарезал.
Ты?
Ну?
Своего?
Да. Он меня стрелял.
Хуй себе.
Ну?
А в чем причина?
Ни в чем, просто пьяный шел. Вот. Как бы так. Ну так.
Что вообще происходит между своими?
Ну.
Что вообще говорить?
Бывает, это везде бывает. Тут, ладно, у нас тут в городе он перестрелялись. Наш батальон с этими, скажи крайне, ахматовцами. Там
Слушай, что творится?
они, там это стенька дает о тебе знать.
Кроме этого...
И <laughs> много других факторов. Либо свои приходят, либо это так ведь. <laughs>
Ми стараємося все це, щоб не палити бойові позиції. Ми стараємося, що можемо, по максимальному ми робимо на бойових. А якщо вже якийсь трудний, сложніший, там, допустимо, поміняти буфер чи ще щось, чи насос автоматики, ну, ми примусово ми її повинні стягувати і працюємо тут у нас в паркові.
В цивільному житті ви ким були?
В цивільному і монолітчиком, і сварщиком, і спеціальність взагалі агроном. <laughs>
То по гарматам не мали ніякого.
Ні, гармати я навчився у Графенбергі з ними працювати. І тепер для мене це дуже чудова гармата, я її знаю наїзусть цю гармату. І для мене тепер вона, ну, і для мого відділення нема ніяких перешкод, щоб її. Одна перешкода, то що, да, трудно з запчастями до неї. Але стараємося щось самі видумуємо, підставляємо, підкручуємо, бо ми розуміємо, що ми це робимо для того, щоб перемогти ворога.
На сьогоднішній день в нашому підрозділі, в принципі, заборонено використання бойової позиції, не обладнаної ланцетною сіткою. У нас заїжджає гармата, наші гармати всі окопані, стоїть антиланцетні сітки, сітка в два накати. Ми спочатку пробували один варіант, другий варіант, третій варіант. І на сьогоднішній день у нас є спеціально група навчених людей, 5 чоловіків, які займаються їхнім ремонтом, тому що чисто реально на сьогоднішній день кожен день обстріл і кожен день щось десь зачіпає. Реально по нашому підрозділу десь з нового року, грубо кажучи, в районі 12 випадків, що ланцет зачепився в сітку, спрацював в сітці. Є багато нюансів. Воно досить ефективно. Буквально місяць назад противник пробував, експериментував з такою технікою, що по одній цілі йшло два ланцети. Один ланцет пробивав сітку, а другий вже вражав безпосередньо ціль. Ну, скажімо так, шансів там нема. Ну, українці це такі люди, мої вон ремонтники, то вони зараз вигадують таке, що їхні інструктори і інженери, які розробили гармату, не можуть повірити, що воно в принципі так можна зробити. Коли в них по технології то займає 2-3 години, а вони за півгодини розібрали, зібрали і ведуть далі вогонь, то трошки то в українців крові, то не викрадеш і нікуди не дінеш.
Зараз я нагрію електрод трошки. Тоді беремо деталь.
Ось, вона наварена. Ось, вона зараз не має гарного вигляду, але є можливість, що вона буде справна. То я отак. А далі треба просто брати пильник, сідати на гарно освітлювальне місце і отак ручна доводка.
Я не стою на нулі, як піхота. Я рідко навіть буваю на вогневих позиціях так, що я там затримуюсь надовго. Приїхав, подивився, ну вже привикли, вже просто не звертаєш уваги. Дуже часто є випадки, коли і з тої сторони наші стріляють, звідти йде відповідь. Ти посередині проїхав собі, та й проїхав. Не зачепило, та й не зачепило, та й слава Богу. Сприймаєш то як роботу і стараєшся впасти, виспатися і зранку далі, і далі, і далі. Ми робимо свою роботу, чому ми герої? Герої більше піхота, вони напередку, по них стріляють, по нас теж стріляють, але не так часто. Ми чисто для того, щоб їх підтримати, щоб покращити їхні бойові характеристики і спростити їхнє життя, щоб вони вже заходили на зачищену від противника територію і закріплялися, а не воювали ще по окопах їхніх.
Кожен постріл — це комусь воно врятовує життя. Просто що, коли, самі розумієте, як артилерія от працює, так штурмові бригади можуть заходити. Так безпечніше, і ми знаємо, і це я ж кажу, що ще раз повторю, це для нас штурмові бригади — це пріоритет. Ми всі роботи покидаємо і саме вперед ми їдемо, працюємо, щоб гармата могла вести вогонь.
Перемога. Коли, принаймні, наша вся територія буде звільнена від тої погані. Не то, що по Донбас як є, а з Кримом, з Донбасом ми принаймні вийдемо на межі 91-го року. А далі будемо бачити. Нам чужого не треба. Ну і своє ми не хочемо віддавати.